Також зараз маємо абсолютно нове прочитання інформації, яку надавав Зеленський. Щойно він наголосив, що я не буду вам коментувати виведення Порошенко мільярдів. Як не будеш? Ти про це два тижні талдичиш. А потім він вирішив, що він не буде коментувати, цим мають займатися правоохоронні органи. Скоро рік пройшов з моменту, буде рік виповниться з моменту запровадження санкцій проти мене. Рік було достатньо, щоб правоохоронні органи хоч щось суспільству видали на підтвердження цієї дурні. Я лідер опозиції, я п'ятий президент, я людина, яка має величезний міжнародний авторитет. Пан Зеленський мене оббрехав. І зараз я кажу його представникам, надайте протягом року хоч щось, яке дозволяло вам стверджувати, що Порошенко виводив хоч якісь гроші. Бо я наголошую, жодної копійки не було виведено. А мільярди з фонду йшли виключно в одному напрямку – на фінансування і підтримку Збройних сил України. Те, що чим, до речі, ні Зеленський, ні представники влади абсолютно не відмітилися, коли би вони свої гроші виділяли. Вони вміють піаритися лише на позиціях дерибану бюджетних грошей. І от що ж зробив таке Пронін? Є два варіанти. Перше, що він дезінформував президента, надавши брехливі, брехливу інформацію, і президент щиро йому повірив. Або це одна злочинна організація. Чому я відповідально стверджую, що Пронін є учасником злочинної організації? Тепер уже не тільки тому, що були крадіжки при будівництві фортифікаційних споруд, що доведено НАБУ, а саме під час переговорів в офісі Воровського вони казали про те, що два мільйона доларів ми переведемо до Москви. Якщо це не є державна зрада, ви хотіли по, по вугіллю поговорити? Ваша банда вивела в Москву гроші і хочуть зараз уникнути відповідальності.